Вівторок, третє червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! В останню земну дорогу хмельничани сьогодні провели героя Ігоря Якименка. Чоловік служив на посаді стрільця у шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Минулого літа зник безвісти на Покровському напрямку. Д Н К-експертиза встановила, що він загинув двадцять четвертого червня. Ігорю Якименку був п'ятдесят один рік. Поховали героя на кладовищі у мікрорайоні Ружична.
Він був людиною компанійською, хорошою. Тобто я про його погано нічого сказати не, не можу. Я пішов перший на війну, він ще був вдома і його, його потім забрали на Покровському напрямку, і другий виход, і його після другого виходу його не стало.
Це була хороша людина. Він був чуйний, роботящий він був. Родився він в Києві, батьки його з Городоччини. Переїхали сюди. Я переїхав з Донеччини сюди. Тут вони зустрілися, подружилися. Родилася у них внучка Аня. Це була чуйна людина. Він ніколи не проходив повз якісь негаразди, щоб комусь щось не допомогти. Чи снаряд попав, чи міна попала, і там весь бліндаж погиб.
Видача нової партії продуктових наборів стартувала у штабі допомоги вимушеним переселенцям Хмельницької міської ради. Їх можуть отримати внутрішньо переміщені особи, які нещодавно зареєструвалися на території громади, а також родини з дітьми до вісімнадцяти років. Відбувається видача наборів з понеділка по четвер з дев'ятої до шістнадцятої години за адресою вулиця Героїв Маріуполя, тридцять три. Із собою потрібно мати паспорт, свідоцтво про народження дітей та довідку про підтвердження статусу В П О у громаді.
Десять апаратів для гемодіалізу та розхідні матеріали отримав Хмельницький обласний серцево-судинний центр. Допомога надійшла від німецьких партнерів за сприяння благодійного фонду Help for Ukraine. Її вартість оцінюють понад сім з половиною мільйонів гривень. Наразі обладнання обліковують та готують до використання, повідомили у медичному закладі. Апарати призначені для очищення крові людям із нирковою недостатністю. Вони посилять можливості відділення інтенсивної терапії у лікуванні найважчих пацієнтів, додали у серцево-судинному центрі. У сорока двох навчальних закладах Хмельницької громади запрацювали табори з денним перебуванням. З другого до дев'ятнадцятого червня їх відвідуватиме близько чотирьох тисяч учнів початкових класів. Для дітей підготували програму з пізнавальними екскурсіями та щоденними іграми і розвагами. Зокрема, у ліцеї номер п'ятнадцять імені Олександра Співачука пришкільний табір цього літа відвідуватимуть понад сто двадцять учнів.
З другого червня по дев'ятнадцяте червня на базі сорока двох закладів загальної середньої освіти розпочали роботу табори з денним перебуванням. Планується охопити близько чотирьох тисяч, із них близько тисячі сімсот учнів пільгових категорій. Під час оздоровлення діти мають можливість двічі харчуватися. За харчування оплата відбувається сто шістнадцять гривень на добу. Всі решта діти пільгових категорій відвідують пришкільні табори безкоштовно.
Ранок розпочинається з нашої організаційної лінійки, де ми розповідаємо дітям про плани на день, що їх чекає. Окрім того, в нас кожного дня є завдання дня, і діти дають відповідь на завдання, за що отримують подаруночки, для них це є сюрприз. А далі в нас зарядка, сніданок, ну і далі, згідно плану, ходимо на екскурсії, відвідуємо театр Старицького, ляльковий театр, філармонію плануємо, плануємо також відвідати бібліотеки, ну і в закладі ми разом з вихователями проводимо різноманітні конкурси, розваги.
Пожежа з доставкою. Вчора по обіді до третьої державної пожежно-рятувальної частини у Хмельницькому під'їхала палаюча вантажівка. Вона була заповнена мішками із вугіллям. Водій рушив до найближчого пункту Де Ес Ен Ес, як тільки помітив загоряння. Вогнеборці ліквідували пожежу. Обійшлося без постраждалих, транспорт вцілів. Ймовірна причина – самозаймання.
Хлопця, який провалився в зливну систему, врятували надзвичайники у Хмельницькому. Він не міг самостійно вибратися з металевої решітки, у якій застряг ногою. Рятувальникам тридцять сьомої державної пожежно-рятувальної частини довелося визволяти хлопця за допомогою спеціального інструменту. Як виявилось, підліток мив свій велосипед на автомийці і не помітив зливного отвору. Обійшлося без травм. Поведінка людини у стресових ситуаціях, психологічна стійкість та реакція на екстрені події. Ці питання фахівці Ізраїльської коаліції травми обговорили із представниками патрульної поліції області. Під час курсу розглядали два протоколи – як у стресових випадках допомогти собі та стати підтримкою для інших. Навчання для патрульних поліцейських організовують вже вчетверте. Цього разу до тренінгу долучилися тридцять осіб.
В нас передбачено по програмі певні імітації, а також розбір тих протоколів, і що, власне кажучи, має робити поліцейський, як спрацьовує наша психіка, на що ми звертаємо увагу, на що не звертаємо, і як представникам поліції стабілізувати стан інших людей, уникаючи подібних помилок. В нас в культурі взагалі не передбачено якось підтримувати людину. У нас, окрім слів «не бійся», «не плач», «заспокойся», ну немає інших якихось слів, які передбачають підтримку. Саме це є типовими помилки. У нас передбачена робота за двома протоколами. Перше – це самостабілізація, оскільки ми всі прекрасно розуміємо, спочатку маску потрібно вдягнути на себе, щоб потім змогти комусь допомогти іншому. Тобто це є базовий протокол саморегуляції, самостабілізації. І інший протокол – це як стабілізувати стан іншої людини, певні прості кроки, як включити роботи мозку і зменшити прояв емоцій у поведінці людини. Керування власним диханням, постійне зволоження ротової порожнини має бути, робити певні вправи з метою розширення власного сприйняття. І, знову ж таки, лише після цих простих кроків людина зможе допомогти іншій людині.
Перформанс «Надія» відбудеться поблизу кінотеатру імені Шевченка завтра, четвертого червня. У ньому візьмуть участь представники дитячого театру «Теді» та хореографічні колективи міста. Таким чином вшанують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Стартує перформанс о шістнадцятій годині. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!